Коцюбинський Михайло Михайлович. Біографія. Михайло Коцюбинський народився в вересні 1864 року в місті Вінниця в сім'ї дрібного урядовця. Дитинство та юність майбутнього письменника минули в містечках і селах Поділля, куди переводили батька по службі. Освіту здобував у Барській початковій школі та Шаргородському духовному училищі. Коцюбинський почав пробувати свої сили в літературі рано. Брався за поезію, переклади, нариси, та швидко головним полем його письменницької діяльності, справжнім покликанням стає художня проза. З перших спроб Коцюбинського до нас дійшли оповідання «Андрій Соловійко або Вчення світ, а не вчення тьма», «Дядько та тітка». Друкуватися Коцюбинський почав у 1890 році. Львівський дитячий журнал «Дзвінок» опублікував його вірш «Наша хатка». В цьому ж році він побував у Львові, встановивши творчі контакти з місцевими літераторами та видавцями, зокрема з Франком. Поїздка поклала початок постійному співробітництву Коцюбинського в західноукраїнських виданнях. На початку 1891 року він їде в село Лопатинці на Вінниччині, де поєднує роботу домашнього вчителя в родині місцевого службовця з поглибленим вивченням життя села, народної мови, культури і розпочинає серйозну літературну працю. За один рік з-під його пера виходять оповідання «Харитя», «Яринка», «П'ятизлотник», повість «На віру», віршована казка «Завидющий брат». Твори привернули увагу літературної громадськості, засвідчили, що в українську прозу прийшов талановитий художник. Роки перебування Коцюбинського на урядовій службі в Молдавії та Криму дали життєвий матеріал для його творів.
Для загального добра, Посол від Чорного царя, Відьма, В путах шайтана, Дорогою ціною, На камені, У грішний світ. Одним із свідчень того, що Коцюбинський своїми творами молдавсько-кримського циклу виходив за межі локальних проблем, є те, що його повість «Для загального добра» була надрукована в перекладі російською мовою в журналі «Жизнь». У п'ятиліття перед революцією 1905-1907 років Коцюбинський написав і опублікував оповідання «Фата Моргана», в якому вловив ті головні зрушення у свідомості селянства і нові тенденції в еволюції соціальної психології села, які на повну силу виявилися під час революції. Революція остаточно відкрила світові нове село. За час письменницької діяльності Михайла Коцюбинського світ побачив багато творів, таких як «Інтермезо», «Невідомий», «Сміх», «Він іде», «Лялечка», «Цвіт яблуні», «Дорогою ціною», «На крилах пісні», «Сон», «Хвала життю», «Коні невинні», «Тіні забутих предків» та інші. Мовна практика Коцюбинського – один з яскравих прикладів широкого підходу до розвитку літературної мови. Не заперечуючи ваги різних стилів української літературної мови, слів новотворів, оригінальних виразів, конструкцій, він головним джерелом збагачення мови літератури вважав загальнонародну розмову. Творчість Коцюбинського служить художнім прикладом уже не одному поколінню українських письменників.